Загалом на цей час обстежено дві тисячі вісімсот шістдесят шість гектарів території, тисяча сімсот сорок кілометрів ліній електропередач, е, знищено шістдесят вісім тисяч дев'ятсот шістдесят шість вибухонебезпечних предметів. За тиждень, е, три цивільних особи підірвалися на вибухонебезпечних предметах. Одна особа загинула, дві постраждала. Подія сталася двадцять четвертого травня в селі Олександрівка Кунівської громади Ізюмського району. За попередніми даними, тридцятитрирічний чоловік знайшов на дорозі предмет, схожий на вибухонебезпечний, з-, взяв його в руки, в результаті стався вибух, чоловік отримав травми, госпіталізований до Ізюмської лікарні. І двадцять п'ятого травня, е, стало відомо про загибель тридцятидев'ятирічного чоловіка, який пересувався на мотоциклі з коляскою. Стався вибух, також не встановлено вибухонебезпечного предмета, який знаходився у колясці, в результаті чого чоловік загинув. І ще один чоловік, який, ймовірно, перебував з ним, е, поруч в мотоциклі, сорокап'ятирічний чоловік постраждав.